Всім привіт! Я, як завжди, дуже-дуже буває періодично полюбляю заходити в watsons. А чому я в watsons завжди заходжу? Бо тому що там йдуть хороші спонжики. Які би я в магазинах не брав спонжики, ні одні вони мені не подобаються. А от в watsons мені деякі спонжики дуже подобаються. Ну, як завжди, я не можу вийти з цього магазину з одними спонжиками. От, бо тому що якщо ти щось береш, то по карточці йдуть бонуси. Ну і, звісно ж, по бонусам. А бонуси, як завжди, заманюють, і хочеться і того, і того. І, як завжди, на щось я то і нагребу. Так що, кому цікавий такий ролик, приємного перегляду. І давайте приступимо вообще, чого я туди пішов. Звісно ж, це ось такі спонжики. Дуже мені подобаються такі спонжики. Це у нас йде, якщо не ошибаюсь, це йде у нас Німеччина. Ось такі от, я не знаю, що я з цими спонжиками роблю, бо тому що я їх щось дуже часто почав купувати. Мені таке ощущення, що я їх, мабуть, вже їм. От, якось у мене дуже великий розход йде на ці спонжі. Тут іде, я, як завжди, стараюся брати 120 штук, іменно побільше, тому що є і 80 штук, є 120 штук. Ось, ну, я поняв одне, що буває, звісно ж, якщо 120 штук буває не така хороша ціна, то я, звісно ж, стараюсь брати 80. Ну, якщо тут гарна ціна, то чого б і ні, тому що вони, гарна була акція, йшли по 65 гривень, 120 штук, та й думаю, як це не взяти. Так що дуже класні спонжики. Хто ще не вибрав собі хороші, нормальні спонжики, то якраз оці спонжики тільки коштують і продаються у watsons. Більш їх ніде і немає. От, так що мені і чому вони взагалі подобаються? Тим, що вони дуже плотні, коли ти протираєш обличчя, немає на обличчі ніякої вати, не розкисає і тому подобне. Так що дуже класні спонжики. Дуже-дуже люблю такі спонжі. От, всім, звісно, совітую. І, звісно, ще я йшов не тільки за цими спонжиками, і ще я йшов по зубну пасту, тому що вже закінчується зубна паста. Більшість за все я користуюсь Sensodyne. І також ще користуюсь зубною пастою, якщо не ошибаюсь. Називається. Ой, я, мабуть, не спомню, як вони називаються. Я просто періодично їх міняю. Парадонтакс чи як вони там називаються. От чесно, я вже не пам'ятаю. О, так що і зараз я ще поки використовую І Сенсодін. І тут я вирішив ще попробувати Сенсодін именно відбілювання. Дуже, звісно, хочеться попробувати, тому що именно для відбілювання я ще таку зубну пасту не брав. Так, тут у нас йде 75 мл. Звісно, я не можу сказати, що дуже гарна ціна, але зараз, я думаю, всі ви знаєте, що на зубні пасти не такі уж прям вони дешеві. Вони десь в мене обійшлися за 118 гривень. В мене пішла от така от зубна паста. От. Так що я ж говорю, зараз, звісно, зубні пасти трошки такі, знаєте, не із дешевих удовольствій, як це було раніше. Так, ну це все, що мені було потрібно. Ну, коли я підійшов до каси, і давай почалася жара. Тому що коли мені предлагають якісь бонуси, а я, ви знаєте прекрасно, що я завжди любитель жовтих цінників, як же ж без цього. От, і тут давай мені продавщиця, а можна то, а можна сьо, а Ігорю і то треба, і се треба, а ще дуже гарна ціна, то як же ж його не взяти? Давайте покажу, що. Ну, звісно, це іде у нас ополаскуватель для порожнини рота. От, також именно цієї самої, ні, це не ця сама фірма, це йде у нас Росман фірма. От, що хочу сказати, що також именно такі ополаскувателі для полості рта тільки продаються у Ватсоні. Прокудент. І що хочу сказати, мені дуже подобається, я вже не перший раз його беру. От, ну, як завжди, я кажу, що він йде на любителя, тому що хто не любить таке, щоб, знаєте, прям в роті там факало, бо тому що воно трохи і припікає, так гарно освіжає. От, і, то, звісно ж, він і для вас не підійде. Допустим, мені нормально, я не так уж прям, що мені воно все так сильно пече, що я вже не можу, щоб там, допустим, ним користуватись. Ні. Я нормально на це реагую. О, також хорошо освіжає і ніяких в мене проблем немає. Так що я ж говорю, буває, беру і ще й дуже гарна і цей і мілілітраж 500 мілілітрів, хватає мені, можна так сказати, ну, не прям так довго, не на місяць, звісно, ну на півмісяця мені точно його вистачає. Це у нас іде такий от прямо освіжаючий, він теж йде такий з м'яткою. От, і дуже гарна ціна, воно коштувало за 60 гривень. Це именно по бонусу. Так що, ну як же ж не взяти такий продукт по бонусу? Ніколи не буде лишнім. І також ще один такий же самий взяв, тільки це йде у нас вже просто от именно така вже прям м'ята, тому що йде більш така свіжість. Ну він теж йде, типу, як ментолово-м'ятний. От, а це просто чисто як м'ята йде. Теж 500 мл.
От, теж так само я ж говорю, що воно піде на любителя, бо тому що воно трохи пощіпує язик. От, так що хто таке не любить, то, на жаль, ну, вам він не підійде. Мені, допустим, підходить по такій ціні, то взагалі просто, як говориться, шара пліс. Ось. Наступне, звісно, якщо гарна ціна, то треба брати, як же ж без цього. Це йдуть мусорні мішки. 35 літрів, 15 штук. Коштували вони біля 30 гривень. Ну, думаю, ну як же ж не взяти? І плюс мені дуже подобається, що тут йдуть у нас на пов'язках, що можна спокійно зав'язати потім цей мішок і спокійно його викинути, не буде ніде нічого розсипатися і тому подобне. Та що взяв таких прям сразу дві штуки, ну, як завжди, якщо є дуже якась гарна ціна, то я завжди беру именно на запас. Тому що, ну, я як завжди, жовті цінники, да? <laughs> Може, в мене і є, ну і воно і теж не помішає, їсти не просе. От, а тут хоп, буває так, що немає, а тут хоп, а в закрома воно в мене лежить. Ну це ж просто круто. Так, і, звісно ж, ще по бонусу, як же ж це не взяти, так як я думаю, всі ви, хто мене дивиться, ви всі знаєте, що я дуже обожнюю дифузори. Без дифузорів я ніяк, тому що в мене дифузори і в комнаті, і в вбиральні, і в ванній кімнаті. В мене скрізь повинен бути дифузор, бо тому що в коридорі в мене там іде освіжитель, який сам по собі бризає, то понятно, що мені туди освіжителя не потрібно, ну именно дифузора, то в мене більшість по определених кімнатах. Та, що теж була дуже гарна ціна, коштували вони по 60 гривень. Звісно ж, мілілітрів не також його і багато, але, ви знаєте, на місяць його вистачає. Це ось такий от іде у нас дифузор именно з ароматом магнолія. Дуже приємний, ненав'язливий аромат. Дуже такий прям. От я люблю такі, знаєте, от і солодковаті аромати, ну він такий прям, знаєте, і свіжо-солодковатий, неприторний, не тошнотний. І я вже не перший раз його беру, мені дуже він подобається. І, звісно, тут іде у нас в ньому 25 мл. Так, він тут запечатаний, бачу з двох сторін. Бачите, отак от заклеєний, що його навіть фіг відкриєш. Ну там просто йде баночка, ну якщо що, я попробую, звісно ж, відкрити. От. Бо тому що Хочу показати. Ось так. Там, бачите, йдуть у нас три дерев'яних палички і сам дифузор. Бачите, він такий, я ж говорю, 25 мл. Такий він невеличкий. Ну, я ж говорю, що на місяць його просто-напросто вистачає. От. І дуже смачно все пахне. Так що такий от дифузорчик. От. Три палички. Якраз самий-самий раз. Так що, ну як же його не взяти? Звісно же, треба брати. І також, звісно ж, взяв ще один дифузор, бо тому що там їх було трьох варіацій. От, і так як там ще було ще якась третя, я вже не пам'ятаю, ну точно то не мій аромат, я від того аромату полюбе би задихався. Так що за це я вирішив ще взяти. Це йде у нас ваніль і цитрус. Ось такий. Теж вже брав я не перший раз. От, також дуже приємний такий от именно фруктово-ванільний аромат. Дуже такий прям тоже якийсь у нього такий, знаєте, от цікавий аромат. Опять же, ненав'язливий, не приторний, дуже приємно розподіляється по кімнаті. Так що я ж говорю, я ні грама не жалкую по такій ціні, чом би не взяти. Тому що, я думаю, всі ви знаєте, по чому зараз коштують дифузори. Так що, поки є така ось можливість, то це називається, як говориться, шара пліс. Так що як же ж без таких от дифузорчиків? Так що такі дифузорчики в маленьких бутилочках по 25 мл. В мене більшість вони йдуть. Це і в ванну кімнату, і також в уборну. От, тому що якщо в великих об'ємах, то в мене більшість йде, звісно ж, в кімнату. Так що, от такі були в мене невеличкі покупки із Watsons. Надіюсь, було цікаво, інформативно, от, і полезно. Так що, якщо що, ви майте в виду, якщо ви йдете в Watson і у вас є именно клуб Watson, да, карточка, то, звісно ж, ви ще можете взяти по дуже гарним цінам от такі от продукти. Хоча там є багато чого, але я именно определенно брав те, що мені більш потрібно. Тому що там є і шампуні для волосся, там, ну, там багато чого є, мені такого не треба, в мене такого і такого щастя хватає, ще добра, ого-го. Так що, ну, взагалі, по самому, як сказати, вибор там великий. Так що можна спокійно собі там нагребти на дуже хорошу суму. Хоча ось це все, що я ось купив, мені все це обійшлося в 500 гривень. Ну, для мене це, я вважаю, що це взагалі нічого. Тут ідеш продукти покупати, да, вроде тільки береш і на вечерю, і вже тисячі немає. А тут це на 500 гривень. Дуже гарно от получається І вигідно купувати іменно у Ватсоні. Так що дякую ще раз за перегляд і до нових зустрічей. Всім пока-пока!